Ну от щойно я виклав ідею про те, що у України немає що запропонувати світові, тобто не дешева робоча сила, майже там всі виїхали, ні приріст населення, ми сама вимираюча нація в світі, до війни були після Сомалі, а зараз в світі. До речі, на таку країну навіть нападати немає сенсу, тому що вона просто еволюційно вимирає. Можна було асимілювати тут будь-яку іншу націю, і за п'ятдесят років більшість була б в будь-якій нації, яка б змогла б дружно асимілюватись в Україні. Ну, це інша штука. Зараз я хочу в українське вікно Овертона закинути наступне. Нам є чим платити рідкоземельні метали. Гарна ідея. Я думаю, що нам потрібно повернути в будь-якому вигляді ядерну зброю, а також носії а, дальньої доставки ядерної зброї, ракети, бомбардувальники тощо. Я думаю, що нам потрібно приватизувати, реприватизувати всю землю на користь держави і створити певну заборону на Г М О і прочі забруднення землі, щоб в Україні залишились, я би так і сказав, самі чисті землі в світі. Якщо це, звичайно, можливо, на території, де, скільки там у нас, п'ять атомних станцій. Також мораторій на використання підприємствами там якоїсь кількості питної води, тобто все має рециркулювати і так далі. Тобто створити таку певну оазу. Також Україні, мабуть, потрібно створити все ж таки нову низькоподаткову, низькоставочну податкову систему, яка би стимулювала виробництво і насправді офшоринг для інших країн, виробничий девелопмент на території України, то як це робило останні сорок років Китай. І абсолютно математика показує, що ми абсолютно можемо там хоч в п'ять разів фіскальну суму налогів, податків знизити, і цього вистачить, звичайно, якщо не красти і з розумом підходити до адміністрування держави, цього з головою вистачило б на адміністрування держави, а решта залишалась б у бізнесу або у компанії, або навіть у державних монополій, які, до речі, могли би приносити надзвичайно високу дохідність для держави. Може і п'ятдесят і більше відсотків від загального В В П. Тобто, ще раз повернутися до самої ідеї, що а, вікно Овертона відчинено в Україні повністю, настіж, і ми маємо бути сміливими, сміливо відкритими до будь-яких нестандартних ідей. Ну, власне, це і є про вікно Овертона. І, звичайно, не просто відкритими, а бути готовими, якщо ця ідея приживеться, в суспільстві буде обговорена, підтримана і приживеться, потрібно її вміти реалізувати.
Впевнений, що кожен з вас може придумати дві-три концепції, дві-три платформи, або може навіть і плану нестандартних, але проривних. І вони насправді на поверхні. Да? Це екологічна платформа, податкова платформа, виробнича платформа, ментальна платформа, побудова державності не за національною ознакою, а за ознакою цінностей. Я вже казав, що українець не той, хто володіє українською мовою, а той, хто підтримує цінності а, свободи, волі, доброчинності і так далі. Можна це внести в Конституцію. Конституція наша попрана вже настільки, що туди що не, що не вносить, все влізе. Або створити нову Конституцію. До речі, це також гарна ідея для українського вікна Овертона. Абсолютно нова, нова конституція, в якій би, до речі, були б такі б суб'єкти, до речі, не об'єкти, а саме суб'єкти, як штучний інтелект і всі різні похідні від штучного інтелекту, наприклад, гуманоїдні роботи тощо. От я думаю, що у Україні бути першою в світі, хто вніс би це в Конституцію, новітню, надновітню Конституцію і зробив би суб'єктизацію штучного, що, що, до речі, неминуче. Да, ми ж всі розумні, ми розуміємо, що зовсім, зовсім, зовсім скоро людина мусить бути наполовину роботом, щоб вижити в складних екологічних, а навіть транскосмічних умовах, а, а роботи вимушені завдяки нам будуть такі розумні і креативні, як ми з вами, тому що ми цього хочемо, тому що нам цікаво мати такі інструменти, як штучний інтелект і всі його похідні. І так далі. Ми недостатньо освічені, недостатньо сміливі, недостатньо готові. Ми це взагалі земляни, ну, може, американці, британці більш відкриті, тому що більш гарна освіта розкриває, принаймні ментально, в уяві більше можливості для себе, для держави тощо. А нам, українцям, звичайно, потрібно навчитися думати ширше. І, до речі, якщо б ми так і думали, то, то й війни насправді б не було би. Погана освіта і, і при великому багажі культурному дуже низька культура. Подивіться навіть на пар... як в Києві паркуються люди. Це ж вороги так паркуються. Паркуватися так, щоб пожежна машина або медичка не могла доїхати, завернути у двір. Ну, це так роблять вороги. Потрібно розвиватися і закиду, і відкривати це вікно Овертона ще ширше.